Всім привіт! Сьогодні у нас встановлення ось такого, я б його назвав, тамбур, перегородка металопластикова з дверями, з вікном. Фактично зовнішній вигляд збоку. Ось така кутова перегородка, один дев'яносто градусний з'єднувач, бокова рама, двері, підсилювач і ще одне вікно. Фактично задум це ось таке якби віконце для перевірки документів, хто заходить, хто виходить, відмітки часу. Це все на території одного виробництва. Все в сендвіч-панелях, все непрозоре, лише склопакети на віконці. Підвіконник попросили і зсередини встановити для зручності на ось такі металеві кронштейники. Стулки тут був пошкоджений склопакет, поки поставили сендвіч, не буде теж склопакет. Ми його замовили, замінили і встановили. На відео показуємо і сендвічем. Двері для того, щоб заходити, виходити, з двосторонньою ручкою та замком. Ось такий вигляд. Перегородка під саму стелю. Встановлювали відразу на плитку. Тобто такі рішення у нас є, можна звертатись, замовляти. Виготовлення там тиждень-півтора. Все встановимо повністю під ключ. Звертайтесь.